Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Знаєте, перше, що хочу відмітити, що дійсно одинадцять місяців війни, практично рік, коли країна знаходиться в цьому стані, і, безумовно, виникло одразу декілька складових цієї боротьби. Найбільш головна – це, безумовно, військова, тобто зброя. Але ми повинні розуміти, що не лише армія, не лише зброя зараз вирішують все на цій великій битві, тому що вона не концентрується суто на військовій складовій. Є ще щонайменше дві інші складові – це економіка, тобто те, наскільки країна протримається і витримає верніше період військових дій. Друге – це юриспруденція, тобто це наскільки можливо буде притягти до відповідальності всіх винних у цих злочинах. Якщо питання юриспруденції – це радше на період по завершенню, коли все завершиться і тоді будуть судові всі процеси, то економіка – це не лише на те, що буде потім, тобто відновлення, а на те, що ми маємо зараз. Тобто як країна може вистояти в тих умовах, в яких ми опинились, коли дуже багато опцій, які дозволяли функціонувати нашій державі, вони, якщо не припинили існування, то були суттєво обмежені в реалізації своїх можливостей. І в цьому контексті не менш важливою, ніж допомога зброєю, стала допомога грошима. І тут проявилось дійсно цей момент, по-перше, хто готовий допомагати Україні фінансово, на яких умовах це може бути, і взагалі, чи бачать майбутнє у Україні. Ось давайте зараз зупинимось на всіх цих моментах. Перше, а що стосується допомоги України термінової, негайної, тобто гроші. Ось якщо ми подивимось бюджет минулого року, тобто ті цифри, які у нас є, то дійсно ми бачимо, що наші партнери забезпечили майже тридцять сім відсотків наших видатків. До речі, в бюджеті дві тисячі двадцять третього року зовнішня допомога по плану повинна забезпечити ще більшу частину, сорок чотири відсотки. Тобто це, чому це важливо? Тому що країна, вона функціонує попри війну завдяки тому, що у нас є ці партнери. Це не означає, що суто партнери щось вирішують, Україна насамперед генерує гроші водночас. Якщо ось беремо дані Міністерства фінансів України як основне джерело. Дійсно, першим джерелом, вибачаю за тавтологію, надходжень був Національний банк України, який забезпечив майже дванадцять з половиною мільярдів доларів до бюджету. Але другим джерелом були Сполучені Штати Америки, це дванадцять мільярдів. Тобто ми бачимо, що між першим і другим не така вже велика відмінність. Ще було і Європейський Союз, який в минулому році забезпечив вісім мільярдів доларів. Там. Також О В Д П, облігації внутрішньодержавного займу, тобто позики, там також сім і сім мільярдів, тобто ось такі чотири основні джерела. Але крім них не слід забувати і міжнародні фінансові інституції. Той же самий Ем Ве Еф дав дві цілих сім десятих мільярди доларів, а ще й інші країни. І це країни як безпосередньо члени Європейського Союзу, тобто ми кажемо про інституцію Є С, але давайте не забувати, що є, наприклад, Німеччина, яка також виділила Україні один і шість мільярди доларів, а є, наприклад, така країна, як Канада. Канада виділила, до речі, один і дев'ять мільярдів доларів. Це, знаєте, серед окремо взятих країн, тобто С Ш А на першому місці, на другому все ж таки буде Канада. Тобто Канада навіть більше, ніж Німеччина, проте, знову ж таки, Німеччина, вона ще складовою Є С, тому, думаю, кумулятивно все ж таки Німеччина більше. Тим не менш, ми бачимо, що ці країни, які вважаються країнами колективного Заходу, вони допомагають нам грошима, допомагають утримати наш бюджет. Але, знову ж таки, ось ми повертаємось до нещодавнього восьмого Рамштайну, і там було сказано про п'ятдесят чотири країни, які прийняли в ньому участь. Це означає, що не лише країни оцього колективного Заходу, але й інші країни, які не, не прийнято відносити до колективного Заходу, вони також приймають участь. Тобто, наприклад, та ж Японія, вона виділила майже шістсот мільйонів доларів. А, окей, Японію можна вважати країною близькою до а, західного світу. Але, знаєте, тут є і інші країни, наприклад, Королівство Саудівська Аравія, яке виділило чотириста мільйонів а, доларів. А, є ще, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, які також виділили сто мільйонів доларів. Тобто ми розуміємо, що допомогу фінансову Україні надають не лише країни Заходу, а дуже багато різних країн. Чому? Тому що, знаєте, ще на початку війни була дуже гарна фраза від віце-прем'єр-міністра Канади Христини Фрілянд, яка сказала, що в історії світу було три моменти, коли добро зіткалося зі злом. Перше – це Сполучені Штати Америки, війна півночі та півдня. Друге – це, як вона сказала, небеса Британії, тисяча дев'ятсот сороковий рік, тобто Друга світова війна. І третє – зараз, як вона сказала, це Київ. Чому? Тому що це був кінець лютого. Тобто вона фактично підвела основну ідеологію, чому країни допомагають Україні, тому що вони вважають, що зараз відбувається боротьба добра і зла, Україна – це добро. Отже, якщо ви хочете бути на стороні добра, ви повинні йому допомагати, допомагати не лише, як казав про цим зброєю, але й грошима, ось, власне, країна це і робить. Тому фактично завдяки цій підтримці дуже багатьох країн світу, насамперед США та Європейського Союзу, але також ми не повинні забувати і значну кількість інших країн, як окремо членів Є С, так і інших держав, які допомагають Україні, і це дало нам ці одинадцять місяців, ми їх вистояли, і це дозволить нам вистояти до перемоги у цій війні. Далі. Абсолютно логічне питання, що вам дають гроші, можливо, ви опиняєтесь в борговій ямі. Абсолютно логічно, тому що дійсно дуже багато грошей. Тепер давайте поговоримо про те, що це за гроші і як їх треба повертати. Тому що от ідеологія того, що міжнародні фінанси заганяють нас в кабалу, вона існує дуже давно і її якось постійно використовують як в Україні, так, до речі, і поза Україною, а, скажімо так, антиглобалістичні сили, які, коли кажуть, що Україна опиняється в кабалі, взагалі-то навіть не читають умови оцих договорів, по яким дають країні гроші. Тобто, наприклад, ось як я казав, Сполучені Штати Америки дванадцять мільярдів доларів за минулий рік. В, до речі, в січні там також є певні суми, тобто я скажу, що вже рік почався і вже США допомагають. Але Сполучені Штати Америки, вони не дають кредити, вони дають гранти. Гранти повертати не тра- треба. Це дуже важливо, тобто ви отримали гроші і вам не треба їх повертати. Тому те, що дають Сполучені Штати Америки, дякуємо їм дуже сильно, але це не означає, що їм треба ці гроші повернути. Вони, як зазначив президент під час свого виступу перед Конгресом США, інвестують у глобальну безпеку, адже допомога Україні – це інвестиція в глобальну безпеку. Далі, Європейський Союз. Європейський Союз складається з двадцяти семи держав-членів, тому складніше приходити до єдиного рішення, і тому вони вирішили, що це будуть все ж таки не гранти, які не треба повертати, це будуть кредити. А, але, знову ж таки, чому я кажу про необхідність читати умови? Тому що ці кредити, вони даються на дуже значні періоди. Більше того, якщо до початку війни Європейський Союз давав кредити там максимум на п'ятнадцять років, під час е, першого там року війни, ну, ще, ще рік війни не пройшов, під час дві тисячі двадцять другого року розмови йшли про період там двадцять п'ять років, то ось е, те, що ми, нова реалія, з якою ми зіткнулись на початку дві тисячі двадцять третього року, це кредит від Сполучених, вибачаюсь, від Європейського Союзу на тридцять п'ять років. Це абсолютний рекорд як для України, тобто нам дають ці гроші, і ще хочу відмітити, що коли вам дають кредит на тридцять п'ять років, То, скажімо так, це мається на увазі, що Європейський Союз вірить, що через тридцять п'ять років Україна буде. Тобто в нас вірять. І взагалі, коли дають вам кредити, то сподіваються, що ці ж гроші повернуться назад. Отже, сподіваються, що ваша країна проіснує на той період, на який вам дали гроші. Отже, Європейський Союз чітко каже, що а ми віримо, що через тридцять п'ять років Україна буде. Далі, сплати по цьому кредиту. Ці, відповідно до домовленостей, досягнутих між Україною та Європейським Союзом, а ці кошти треба буде повернути, розпочати їх повернення у дві тисячі тридцять третьому році. Тобто десять років. Це дуже значний період, коли Україна отримає можливість не лише виграти війну, але й відновитись, і відновитись настільки, що можна буде почати повернення цих грошей. Далі. І оскільки Україна стратегічно планує бути членом Європейського Союзу, то в умови цього кредитного договору закладено те, що ці пільгові умови, створені для України, вони будуть в обмін на те, що Україна буде проводити реформи, які сприятимуть її членству в Є С. Тобто мета Європейського Союзу – створити з України абсолютно органічного члена Є С, яким ми, сподіваюся, і будемо. Більше того, я не хочу називати термінів, але ось все ж таки вірю, що це відбудеться не через тридцять п'ять років, так, а набагато раніше. І тим не менше, ця умова закладена, що ви робите все можливе, щоб ваша країна була органічним членом Є С. Через це, по-перше, ви повертаєте, починаєте повертати гроші у дві тисячі тридцять третьому році, а по-друге, відсотки по цим кредитам, до речі, незначні відсотки, їх будуть сплачувати країни-члени Європейського Союзу. Тобто, якщо ви не хочете сплачувати відсотки, будь ласка, робіть реформи, які зроблять з вас країну абсолютно а, органічного члена Європейського Союзу, і ось тоді у вас а, спрацює цей механізм, що вам і відсотки не треба буде повертати, і виплати розпочнуться у дві тисячі тридцять третьому році. Тобто, фактично, коли ми бачимо от такі умови, ми розуміємо, що ніякої кабали нема. Те, про що дуже люблять казати окремі там політики, любили казати, чому кажу в минулому, бо це були проросійські політики, які завжди створювали таку собі страшну картину, що ось Україну зараз захоплять інші країни. Вони і зараз про це говорять, але, по-перше, вони, вони мріють про те, щоб Росія захопила Україну, а не Захід, так? І, тобто тут конкуренція є. А по-друге, дійсно, ось повертаюсь до фрази, що вони не читали цю умову, тому що ці, якщо нормальна людина прочитає цю умову, зрозуміє, що тут нічого страшного немає.
Тобто, коли ми це все бачимо, ми розуміємо, що ніяких проблем нам не створюють, частину значну цих грошей взагалі не, не треба повертати, іншу частину ми повернемо, але через десять років і взагалі на період розпочнемо виплату через десять років, а весь період тридцять п'ять років, тобто дуже багато чого зміниться в тому періоду, і Україна сама зможе генерувати ці гроші, а якщо ми ще й реформи проведемо, і які, скажімо так, просять наші партнери, то відсотки також ми сплачувати по ним не будемо. Це дуже важливо, і фактично це є відповідь всім тим, хто вважає, що якісь там, якась там кабала очікує Україну. Нічого не очікує, просто тому що е, нам чітко сказали, що зробіть своє, зі своєю країною необхідні речі, щоб ви була в Є С, зробіть ці реформи, і ви зможете спокійно все виплатити. І ось, можливо, на завершення цього спічу, що хочу сказати, що от та значна кількість країн, яка допомагає Україні, тобто і, і С Ш А, і Є С, і Канада, і Японія, і окремі члени Є С, і країни, які взагалі-то не відносяться до європейського континенту, наприклад, там Королівство Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, і там європейські такі, як, наприклад, Албанія, країни. Чому вони всі допомагають? Тому що вони чітко визначили, що є добро, що є зло, і добро повинно перемогти. І тому всі вони хочуть долучитись до перемоги України. Це, знаєте, є геніальний вислів про те, що якщо хочеш досягти успіху в якійсь справі, зроби всі якомога більше людей співучасниками цієї справи. І ось зараз по фінансовій допомозі України ми бачимо, скільки країн долучаються до цього проекту перемоги України проти Росії. І тому ця перемога обов'язково буде.